І так, всім привіт, дорогі мої глядачі. <laughs> Вітаю вас знову в нашому летсплеї. На жаль, через те, що я зламав палець на нозі, я <laughs> не зможу зараз піти купити відеокарту. Але вона десь має прийти мені в... через кілька днів доставкою вже прямо додому. <laughs> Тому очікуйте. Але це не головне, що я хотів сказати. Сьогодні ми продовжуємо грати, продовжуємо грати, можливо, о, знов телефон забувся вимкнути. Секунду. Вимкнув телефон, тому що знов забувся його поставити на беззвучний. Сьогодні ми продовжуємо грати в нашому чудовому світі, можливо, з трохи глюками, багами і так далі, але <laughs> сподіваюсь, все буде добре. Дивіться, в чому проблема. Я тут зробив собі невеличку ферму, тому що я хотів зробити ось, ой, пс, упс, ось такий салатик. Салат дуже крутий, я для нього робив цю ферму, але чомусь м- капуста, чомусь капуста у мене не росте взагалі. Тобто тут ось кілька штучок є, і випадає тільки насіння капусти. Я не розумію, чому. Може, якщо ви знаєте... Упс. Може, якщо ви знаєте, це е, буде добре, <laughs> якщо ви мені підкажете. Тому що всього іншого у нас дуже багато. І хотілося б пошвидше зробити вже цей салат. Е, салат дуже крутий, мені ж потрібна їжа, а їжі в мене зазвичай немає. Дивіться, ось така от штучка, цей салат. Е, миска? Я ж хіба не зробив тільки що миску? Окей. <laughs> Окей. Так. Це все ще старий ноутбук. Тут такі от прикольчики бувають. Дивіться. Хоп. І він ще дає відновлення. Але капуста чомусь не росте. Ось, ніби є кап... О, стоп, зараз спробуємо за допомогою муки. А, зачекайте, я тут щось... Я тут цю штуку не поставив, можливо, там вже є капуста в мене. Виросла. Щось, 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 щось не так. Секунду, секунду. А! Хоп. А, так тут, <laughs> так тут була капуста. Просто я був зламав цю штучку. Добре, тоді питань немає. Мені потрібно зробити тут, напевно, скриньку. Супер, у нас тепер буде багато їжі. Вау! На силочку ми дійшли до цього. Хоп. Хоп. Ось так. Упс. Ось так. Ось так. Ось так, ніби так. Ем, ніби так. Зараз спробую, бо я щось не впевнений. Зараз. А, я подивлюсь, як там зроблено. О, тут ніяк уже не зроблено. Окей. Я просто вже не пам'ятаю, як там насправді воно робиться. Зараз запустимо і перевіримо.
Ні. Не так. <laughs> Потрібно більше, напевно, місця. Як я міг таке забути просте? А... Потрібно частіше грати в Майнкрафт. М-м, пробуємо зараз. О! Але воно нічого не передало. Можливо, він не може забрати? М-м, зараз секунду, <laughs> ще, ще секунду. Все-таки гляну, як там воно працює. Ось тут, до речі, до того, як я закинув Майнкрафт, я забувся просто. Я взагалі генератор цього каблстоуна і заліза мав робити тут. Просто я про це забувся. І вже вирішив робити там. Так, дивимося, як тут. А, настільки все просто. Окей. Уї. Окей, окей. Але все ж чогось не вистачає. Мені здається, що мало би бути ще щось. Так, зачекайте. Невже скринька так може легко забирати предмети? Ну, одного жолоба нам точно не вистачає, мені здається. Але спробуємо зараз ось так зробити. Ой. <laughs> А. Ого. Капуста, капуста, давай капусту. <laughs> О, я зараз тут зроблю оцей автокрафт. Е, мені потрібна буде одна шерсть. Ем, окей. Не хочу вбивати овечок. Краще я їх пострижу. Або знайду шерсть. М, дивіться, я взагалі хотів зробити ось тут такий будиночок і таймлепсик зняти, але от потім я зламав палець і передумав. Оу, щось у нас тут уже. А, я не запустив цю штуку. Стоп, треба все вимкнути. <laughs> Так, а що ж тут? А чому? Чому не? Чому? Чому я не запустив цю штуку? Я не знаю, де шестерні. А, зараз. Тепер є. <laughs> Так, щось я тут зламав був, коли будував, і от все тепер не працює. Можна спробувати поставити ось тут шестерню, але не факт, що воно буде в ту сторону крутити. Зараз перевіримо. М-м, так, опс, я ще й тут поставив шестерню. Ну, тут вона <laughs> не потрібна. Хоп, а! А, знову. <laughs> База. Грунт, фундамент. О, все, в, в потрібну сторону працює. Що у нас тут? Тільки двадцять три самородка, ну, не дуже багато. Хотілося б більше. Але я, можливо, це потім виправлю. Я просто зайшов в квести і побачив, що тут у нас е, стали доступні ще квести. І ми їх насправді навіть виконали, тому що це все пов'язано з ось цією штукою, з резиною. У нас, напевно, у нас... Е, е, знов заговорююсь. У нас, напевно, її там зараз дуже багато. Я ж до неї не, не ліз взагалі. А, так, доволі <laughs> багато. А, та ну, ну скелет, ну за що? Де мій салатик? Салатик? Є. Вау, ну це дуже крута штука. Дійсно, це треба робити. Так, я ж хотів зробити рамку, але зараз глянемо, що там з резиною. Ми вияснили, що у нас її багато. І дивіться, так. Рідку смолу можна видобути з здорових дерев за допомогою дерев'яних екстракторів. Чим більше, тим веселіше. Так. О, мені потрібно було б їх зробити. Якраз чотири штучки. <laughs> Все як потрібно. Ой, ну, це було трошки зайве. Так. Готово. <laughs> Це було дуже просто. Далі. Зберіть смолу через мережу труб. О, в нас це теж є. Так, ставимо назад свої наші, наші екстрактори. Екстрактори. Хоп. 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 Ми смолу тут зібрали. І ось вона. Є! <laughs> Так, я вже побачив, що в мене перестала робити мишка, значить перестав робити мікрофон, <laughs> і от я е, вирішив ще раз записати. Ну, тобто продовжити. Я вимкнув зразу запис, бо я зрозумів, що звуку не буде. Так ось, зібрали ми резину, це готово, готово, готово. Угу. Так, все. Далі. Переплавити резину. <laughs> Окей. Це взагалі не проблема. Насправді я можу просто десь знайти тут вже переплавлену резину. Але, напевно, я її... У нас все ще дуже багато ось цих кирпичів, я хотів <laughs> покращити плавілку цю. Хотів її перенести, вже я не знаю, скільки пройшло тижнів після того, як я хотів її перенести. Але <laughs> так руки її не дійшли. Добре.
Де я постав? Опс. А, вугілля немає. У нас багато дерева. Не проблема. Дерево мені не шкода взагалі. Так. Завдання ми виконали ще одне. <laughs> Є. М, окей. Смачного. <laughs> Стоп, це я так <laughs> переклав? Що? <laughs> Що? <laughs> Що? Чому тут смачного написано? Я не пам'ятаю, як, як до цього дійшло. Нарешті виплавляємо сиру гуму до її затверділого стану. <laughs> Ти що, я її їсти мав чи що? Добре, припустимо. М. О, і ось те, чого ми не робили взагалі ні разу. Ніби як. Звідси немає жодних... Звідси... Звідси. <laughs> З цього моменту немає ж... Секунду, давайте зразу виправимо. А! То... Давайте ось так. Ось так буде краще. З цього моменту немає жодних проблем з тим, щоб робити все вручну. Якщо вам потрібно, ви завжди можете повернутися з кількома механічними май... майстрами пізніше. <laughs> Добре, це було дуже дивно все перекладено. Я не знаю, в якому я стані це перекладав, але нехай буде. Так, потрібно зробити ось цю штучку. Вона робиться з кінетичного механізму і, власне, резини. Кінетичних механізмів у нас є багато. Поки що ця ферма стоїть і нехай собі стоїть. Мені не потрібно, щоб воно ще більше нагружало все. У нас поки що вистачає і кінетичних механізмів, і андезитових машин. Єдине, що потрібно їх знайти. Ну, вони ось тут є, звісно, але мені здавалося, що вони ще десь тут мають бути. О, рюкзачок наш. Тут немає? Немає. Окей, тоді ось так зробимо. Давайте одразу візьмемо більше. Ось так. Оу, а резини не так багато. Хоп. Є. Щось ми забагато завдань виконуємо сьогодні. Оу, поки не забувся. З... Я хотів би привітати Артема з днем народження, але цей випуск вийде трошки пізніше. А, тому, Артеме, дякую тобі за підтримку. Я вже писав пост, але <laughs> дякую, дійсно. Ем, я тобі вже бажав там всього найкращого і бажаю ще раз, щоб в тебе все збувалося, всі твої мрії, все, що ти хочеш, щоб все в житті було хорошо. Звісно, звісно, Хотілося б ще побажати мирного неба, але ніхто не знає, коли ця війна закінчиться. Сподіваюсь, в тебе все буде добре і у нас всіх все буде добре. Вітаю тебе з минувшим днем народження. Дякую, що ти тут. <laughs> І дякую всім за перегляд. Так, продовжимо, <laughs> продовжимо дивитися, що нам потрібно. Оу, так, шістнадцять от таких штук нам потрібно буде. О, так, стоп, прочитаємо. Бонус один A complete. Так. Вітаю, тепер у вас є хороший запас герметичних механізмів. Твоє майбутнє буде тобі вдячне. <laughs> Так. До речі, так, робіть все в цьому житті, щоб ваше майбутнє було вам вдячне. <laughs> Хм. Переплавимо ось цю резину. Ще трошки. А, забагато всього в мене завжди в інвентарі. Я не розумію, як з цим впоратись. <laughs> Я вже навіть думав ставити якісь моди, якийсь більший інвентар. Ну, звісно, є backpack, але чомусь у мене не працює bind е, на backpack. Він просто не відкривається. Можливо, його потрібно помістити в ось цю штучку. <gasps> Так! <laughs> Ура! О, все. Тоді окей. Просто минулого разу у мене все зависло, коли я пробував щось зробити, тому я і забувся про це. Зараз ми зробимо таку рамку одну. Знайдемо шерсть. Знайдемо шерсть. Можливо, можливо, знайдемо шерсть. Поспимо. Тоді окей, я можу викласти це все непотрібне з бекпаку. Взагалі непогано було б ще знайти мішочок. Так, давайте викладемо поки що все непотрібне тут. Може це десь поставити? <laughs> О, у мене тут ще, ще пічки є, я про них забувся теж. І тут є плавилка. <clears throat> Круто, тільки не пам'ятаю, як нею користуватися. Ви мені писали, дякую вам за підказки, тільки я забувся. <laughs> Так, куди ж це мені поставити? Давайте ось так під ноги, щоб гріло ноги. <laughs> Тому що дуже холодно. А зараз і в реальному житті дуже холодно. Все, один... одинадцять? А, резини не вистачило. <laughs> Зараз ще візьму резини. Добре, що весь цей час, поки я грав, вона тут збиралася і мені взагалі нічого не потрібно було для того робити.
Поїмо наш салатик смачнезний. Так, а чому воно все ще працює? А, да, давайте поки що вимкнемо, тому що <laughs> це не дуже досконала ферма поки що. Нехай так буде. Ми поки що займем, займемося другими справами. Як, наприклад, пошуком, знову ж таки, <laughs> шерсті. Ого! А, вовна, точно. Це українською вовна. Але в мене її так багато. А звідки в мене так багато шерсті? Вовни. Добре. А, не дуже пам'ятаю, як крафтиться ця рамка. Ніби з картини вона крафтиться. А, ось та. А, все просто. Тоді окей. А картина з паличок і шерсті, так? Так. Вовни, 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 не шерсті. Ось так. Тепер <laughs> можна поставити ще десь картину одну. Ой, які тут цікаві картини, тут ніби можна вибирати. Давайте... Ні, тут взагалі не, не до картин. Давайте ще одну тут бахнем. Угу. Ось тут. Ось, ось, ось. Так, давайте десь ось тут. О, так можна вибирати. <laughs> Вау. Вау. Давайте. Давайте, <laughs> давайте зробимо якось ось так. І виберемо це ось тут, <laughs> щоб ніякі скелети і кріпери нам не, не, не заважали.
Так, далі я хотів би зараз поставити десь тут ось цю рамку. І цей салатик зробити ось так. А, і ще одну рамку для крафту мисочки. Ось так. В такому випадку. Ху-ху. Так. Окей. А, занадто багато всього. Мені потрібні сал... А, вони по шістнадцять стакаються, окей. Тоді візьмемо в backpack кілька штучок. Ну як кілька. Багато штучок. І скрафтимо ще. Чогось нам не вистачає. А-а-а. <laughs> Забагато всякого мусору. Так, цибуля, капуста. Ось. Все, викидаємо все зайве. Ніби все. <laughs> Так, поставлю тут. Це взагалі можна просто викинути. Я не знаю, що з цим насінням робити. Воно просто бісить. Так, добре, <laughs> щось я відволікся. Нам потрібно зараз зробити ось ці штучки ще раз. Ось ці. Ось, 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 ось ці. І. Так, це в нас є, це в нас є, і ще резина. Резина. Стоп, це нагорода! <laughs> Блін. Для чого я робив те, що мені в нагороді? Так, сім штучок, думаю, вистачить поки що. Дивіться. Тепер беремо будь-яку колоду. Будь-яку колоду. Ставимо це тут. А тут ставимо ось це. Тепер ми можемо просто натиснути правою кнопкою мишки. Є, мідна епоха. <laughs> Є.
І ось цю штуку. Є. Ми виконали це все. Можна забрати нагороди наші. Тільки я не знаю, що це таке і для чого воно. А, зачекайте, можливо, це зараз можна м- з цієї штуки. Так. Можна щось робити. Рідинний інтерфейс. Розумна рідина. О, це типу можна буде, напевно, ставити фільтри тут. Так, а тут що? Шківи зі шлангом можна використовувати... А, я не встиг <laughs> попередньо. Можна мені заново? Шківи зі шлангом можна використовувати для заповнення або осушення великих обсягів рідини. Клас. Подавши силу обертання, можна відрегулювати довжину шлангу. Вау! <laughs> Шків змотується, якщо вхідне обертання інвертоване. Вау! Це нам потрібно. Ми можемо так лаву викачувати, я так розумію. Тому що лава нам буде багато де потрібна, напевно. Так, ну що, виходить, що ми зробили... Ми пройшли повністю перший етап, повністю, навіть додатковий цей. Тільки ось я не знаю, що це. Ну, окей, це не важливо, я не знаю, що це. О, в нас ще щось тут є. До речі, якось я пробував записувати, і тут у нас було кілька завдань виконаних. Я забрав е, з них е, наші срібні монетки і поставив їх в будиночку. Але бачите, у нас зараз, в нас зараз ще багато завдань виконано. Дивіться. Хоп. Готово. Це що? Так. Е, скелетів, упс. Скелетів ми ще не, не добили. Що там ще? Mm-hmm. Ну, дивіться. Вау. Окей, а що у нас тут є? Ми могли бути фермером. Поки що ми не будемо ніким, я не знаю. <laughs> Нам поки що гроші не потрібні, так. Тому, добре, не будемо ми ні фермером, ні мисливцем. Я не знаю просто краще кого вибрати. О, а як воно виглядає, цікаво. Ммм, прикольно. Так, але зараз це нам не дуже потрібно. Поставлю його десь тут. І ось це теж. І ось це. І ось це. А, зачекайте. Ми ж вже виконали першу еру повністю, тому дивимося, що тут. Дивіться, це ми виконали генератор каблстоуну, так само гравій і ось цю штуку. А ось це я вже не знаю, що це. Угу. Я сподіваюся, ви мені підкажете, що це, тому що я не дуже розумію. Я, звісно, можу це зробити, окей. Але що з того?
Добре, якщо я поставлю цю штучку ось тут, а тут поставлю залізні ось ці самородки, щось буде? М-м-м, я роблю якусь фігню, да? О, вау, містить <laughs> один злиток заліза. Але що з того? Давайте так, я це завдання ніби як виконав, але я не дуже розумію, що я виконав. Дивіться, виходить, цю гілку ми виконали. Далі у нас є тимчасовий пісок. Ну, пісок у нас, в принципі, і так генерується тимчасово. Тому що <laughs> ось ці сіточки його генерують. А, до речі, не генерують. Не генерують, тому що їх там немає. Чи може глянути, як ще пісок? Я щось не підготувався до цього випуску, <laughs> чесно. А, так він з гравія перемелюється, добре? Хм. Можливо, нам потрібно буде ось це зробити. Ви можете просто продовжувати подрібнювати його. Блоки з Keystone, здається, ніколи не втрачають масу у процесі. У якому світі ми живемо? Знайдіть небесні... Знайдіть блоки небесного каменю на місцях падіння метеоритів. Якщо ви не знайшли жодного, спробуйте пошукати його за допомогою метеоритного компасу. Тобто ми можемо перемелювати небесний камінь? Вау! Окей, у нас десь був, і метеорит у нас недалеко є, і навіть не один. Давайте спробуємо.